Ніжинський міський молодіжний центр святкує свій п'ятирічний ювілей. За цей час він пройшов шлях від невеликого колективу однодумців, об'єднаних спільним бажанням діяти в інтересах громади, до потужного молодіжного простору, в якому генеруються і реалізовуються масштабні проєкти, як ось сьогоднішній благодійний ярмарок.
Насправді ми сьогодні об'єднуємо такі е, дві місії, дві дати, два свята, якщо можна так сказати. А, по-перше, День міста, е, який вже вкотре місто Ніжин відзначає саме шостого травня. А, не можемо говорити про святкування, тому що в умовах повномасштабного акцент, звісно, на допомогу тим, заради кого ми можемо насолоджуватися цим сонечком і цими чарівними каштанами. Тож ця благодійна ярмарка приурочена вкотре до благодійного збору коштів на автівку для захисників, які зараз знаходяться в тридцять сьомій бригаді.
До організації благодійного ярмарку долучились волонтери молодіжного центру та представники молодіжної ради, батьки яких служать у тридцять сьомій бригаді.
Продовжуємо, підтримуємо вкотре збір на автівку для цього підрозділу. І також хочемо нагадати про те, що завтра молодіжному центру п'ять років, і, і вкотре на день народження молодіжного центру ми робимо благодійні активності, бо ну, подеколи ми збирали кошти на лікування онкохворим ніжинцям, в умовах повномасштабного переорієнтувалися на допомогу захисникам і захисницям. Тож об'єднали зусилля відділу у справах сім'ї та молоді, молодіжної ради, Ніжинського міського молодіжного центру для того, щоб молодь міста, яка виготовляла ці вироби, своїми діями також долучалась до того, щоб підтримувати захисників і захисниці, наближати Україну до перемоги.
Усі вироби, які сьогодні пропонують організатори благодійного ярмарку, виготовлені талановитими руками активної ніжинської молоді.
Можете подивитися, це свічки. Ми за донати даємо свічки від вісімдесяти гривень. А також це вироби, які виготовлялися в Ніжинському молодіжному центрі. Мило, яке також виготовлялося. У нас є блокноти від видавництва Ніжинського і, звичайно, вироби, які робила активна молодь.
Звичайно, в нашому місті активна молодь, і хочеться запросити їх, щоб вони донатили, донатили для наших Збройних сил України. Донатьте, наближайте перемогу разом з нами.
Разом зможемо більше. Такий девіз Ніжинського міського молодіжного центру, який сьогодні активно підтримує Збройні сили України.